Все буде U A. Нова марка від Укрпошти авторства відомого художника Нікіти Тітова стараннями митця максимально насичена сенсами та символізмом. Марку виготовили у формі мапи України, тим самим символізуючи національну єдність та цілісність країни. Крім того, на марці в синьо-жовтих кольорах можна розгледіти квіти, переплетіння яких утворює фразу «Все буде».
Ми вводимо в обіг поштову марку «Все буде U A». Ми вводимо напередодні Дня Незалежності, в День прапора, саме двадцять третього серпня. Ця марка має дуже багато символізму. Ми можемо звернути увагу те, що на марці зображена мати, яка тримає немовля. Мати символізує нашу неньку Україну, яка плекає надії на майбутнє і, власне, тримає наше з вами майбутнє в своїх руках. Це майбутнє ми зараз боронимо і здобуваємо вкотре нашу незалежність.
Загальний тираж нової марки від Укрпошти складає вісімсот тисяч екземплярів. В церемонії погашення філателістичної новинки у головному відділенні пошти в нашому місті взяв участь очільник Ради оборони міста. Події присвятили Дню державного прапора та Дню незалежності України.
Наша Укрпошта випустила знов чудову марку на тридцять третю річницю незалежності України. І такий дизайн «Мати плекає немовля». Це мати – це Україна, немовля – це наш український народ. Все буде добре, ми переможемо. Всіх вітаю зі святами.
Придбати продукцію випуску «Все буде U A» можна у відділеннях Укрпошти, філателістичних крамницях, а також в режимі онлайн у поштовому маркеті. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.